Робимо пальчикову гімнастику про весну. Завітала вже весна, тепло в наш край вже принесла. Зайшла у місто, сад і ліс, в домівки, в парки скрізь. На іншій ручці завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, але його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепло гріє, зайченя йому радіє, вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташки пісеньку співають. Досить, Соня, вже вставай, зиму ти вже забувай. Вже ведмідь не хоче спати, де вже весну зустрічати. Сердечко, ось таку весну зустрічати.